Ты служишь Родине, а я служу тебе. Твой подвиг всей душой благословляя. Все, что могу создать, я совершаю, чтобы отстоял ты Родину в беде.
Лидия, она профессионал, она в своем деле, то есть как бы хороший специалист. Она врач по профессии, и у нее, в принципе, такая направленность, так, реабилитация, реабилитация воинов, пострадавших в АТО.
Я збираюся їхати туди, і ми зараз також налаштовуємо цей, цей проєкт, але я б хотіла їхати туди з командою реабілітологів, в тому числі психологів, соціологів, для того, щоб допомагати хлопцям там в гарячих точках.
Она с первых дней была на Майдане, она включилась там в деятельность волонтерскую, помогала там и в госпитале, и как бы, ну, всем, чем могла, потому что она такой человек очень эмоциональный, энергичный и душевный.
З першого грудня, як всі нормальні люди, я вийшла на Майдан. І, ну, можна сказати, вже з перше, третє грудня я вже була там, в медичному пункті, потім в Жовтневому палаці. Я беру участь в цих подіях як людина, яка відчуває свою відповідальність і бажання допомагати тим, хто постраждав від цих всіх подій.
Я посмотрела, что она и строгий человек, то есть она так там бойцов строит. <laughs> Если там за слабой женщиной обычно стоит мужчина, то за ней стоят, то есть как бы уже сильные мужчины, она их прикрывает своим плечом где-то.
Ми всі є одним єдиним організмом. Кожен з нас – це клітинка цього організму. Тому як, не, як тільки, якнайшвидше ці всі клітинки вони заживуть спільним життям і зрозуміють, що ми один від, без одного, ми, ми ніхто. Ми тільки поєднані, в об'єднанні з іншими людьми, ми є тим, для чого нас створив Бог. І з того моменту просто починаємо і продовжуємо діяти разом. Слава Україні!